Третю добу пункт непропуску кордон між Україною та Словаччиною на посту Ужгород – Вишнє Нємецьке від суботи блокують власники транспортних засобів з іноземною реєстрацією. Вимоги збільшення терміну перебування таких авто на території України. Зараз, згідно із законодавством, це 5 діб. Вивчала мотивацію незадоволених водіїв та дізнавалася про реакцію влади на акції протесту Діана Фуско.
Від березня до вересня саме настільки часу вистачило терпіння водіїв власників машин з іноземною реєстрацією. Тоді владі та протестувальникам вдалося домовитися та припинити перекриття кордону. Зараз, стверджують активісти, ситуація загострилася. Більше 30 активістів заблокували пункт пропуску КПП «Ужгород». Кажуть, будуть стояти до тих пір, поки влада не відреагує на їхнє прохання. Вже неодноразово робили такі акції протесту, проте нічого не змінилося. Закарпатці не хочуть кожні 5 днів перетинати кордон. Запевняють, це виснажливо, адже потрібно по 5-7 годин стояти на кордоні.
Люди їздять кожних 5 днів. Їм просто надоїло, вони, я так тут стою вже теж з ними третій день. Думку, в принципі, собі зрозумів, що вони вирішили для себе краще постояти 15 днів, 50 днів, а потім вже не ходити кожних 5, та і все. Тобто нам наобіцяли багато. Тому ми прошлого разу, в принципі, і зібрались, і розійшлися, і чекали. От 6 місяців пройшло. Крім того, що очередя замість півгодини, щоб проїхати цю пересічку, збільшилася до 5-7 годин. А ви розумієте, що це просто вже по людських мірках ненормально.
Тому що у Митному кодексі йде посилання на те, що норма 5-10 днів стосується транспортних засобів тільки комерційного призначення. Ми вважаємо, що цей транспортний засіб для особистого користування не може вважатися комерційного призначення.
Відповіді немає, реакції в Києва немає ніякої. І все. Ну а що я тепер стояти? Ясно, що я буду стояти. Я буду стояти за народ. Я не можу піти проти народу. Я такий, як і вони. Стояти до кінця, до кінця. Ну я не розумію, як влада рішає. Ми стоїмо вже, тепер буде третя ніч. Третій день ми тут. Ми безвилазно стоїмо тут, нікуди не йдемо.
А от Віктор Ваврінчик проти таких заходів. Каже, вони заважають людям нормально працювати. До прикладу, в суботу, 17 вересня, його дружина поверталася із Німеччини. Перетнути пункт пропуску Ужгород не змогла. Через це жінці довелося їхати через Чоп.
І вона мусила ще їхати 1,5 години для того, щоб потрапити на Україну. Це вже не перший день є ця проблема. Звичайно, треба якось активно її використовувати, але не методом перекривання КПП. Будь ласка, палатки, пікетувати раду, Верховну Раду, обласну раду, отам створювати, да, перешкоди для, можливо, для роботи влади, але не коли створюється Звичайним громадянам, звичайним мандрівникам створюються такі значні проблеми.
У понеділок із закликом навести лад на кордоні до правоохоронців звернувся голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. За його словами, кожен власник автомобіля із іноземною реєстрацією знав, що після покупки авто йому доведеться кожні 5 днів перетинати кордон.
Ну, в першу чергу хочеться наголосити ось на чому, що і адміністрація обласна, і персонально Москаль, ну, от протягом останніх 9 місяців, як мінімум, регулярно йшов на зустріч представникам пересічників, зустрічався з ними персонально, і за його участі було підготовлено законопроект, який би спрощував процедуру пересічки, збільшував її термін, це як мінімум, або взагалі скасовував.
За іронією долі, цього ж дня в Ужгороді представили нового начальника управління Національної поліції. Ним став колишній очільник Ужгородського міськвідділу Роман Стефанишин.
Всі дії, які будуть відбуватися, лише з дотриманням вимог чинного законодавства. Я розумію, про що ви говорите, що зараз інтерв'ю дають, силові методи і все остальне. Я наголошую вам, що згідно чинного законодавства.
Поки що акція протесту проходила мирно, кажуть у патрульній поліції Закарпаття.
За 3 дні цієї акції ми не помітили грубих порушень громадського порядку. Що стосується нашої компетенції, то це спостереження за тим, аби це не переросло у щось більше. Поки що настроїв тут негативних немає. Ми спостерігаємо за ситуацією, сподіваємося, що влада долучиться до вирішення цієї проблеми.
У прокуратурі Закарпаття за фактом блокування транспортних комунікацій розпочато кримінальне провадження.
Вже встановлено, в принципі, і організатора вказаного правопорушення, а також людей, які причетні до цього. Також керівником Ужгородської місцевої прокуратури направлено відповідного листа до патрульної поліції Ужгорода і Мукачева з метою, щоб вони вжили заходи для розблокування вказаної ділянки шляху.
У відповідь на реакцію влади водії вирішили перекрити ще один міжнародний пункт пропуску, тепер на українсько-угорському кордоні. Відповідно, Чопський прикордонний загін рекомендує оминати також пункт пропуску Тиса. Станом на 17 годину у прес-службі Закарпатської митниці ДФС повідомили, що тривають наради за участі представників влади та правоохоронних органів щодо врегулювання ситуації. Подальший розвиток подій у наступних випусках новин.